Скину курточку, добре, бо тут щось так жарко. Боже, яка худюща, їж на трохи. Он якраз в кафушці, давай тобі якогось борщу замовлю. Ні, дякую, я не їм такого. А якого ти їсиш? В тебе же скоро на вагах знак мінус з'явиться. Я нормально харчуюся, мені всього вистачає, просто притримуюсь дієти, але не для того, щоб схуднути, а просто щоб відчувати себе здоровою. І взагалі не ображайся, але мені здається, що це моя особиста справа. А чого ти оце ображайся? Ну Жирусі скажеш, що вона жирна, ну да, образиться, понятно, а ти вже чого? Чому ти взагалі думаєш, що людині з зайвою вагою може бути образливо, а мені ні? Я що, щось таке сказала? Ну ти вже скоро за шваброю сховаєшся, з тим треба щось робити. Ну, тобі треба, ти і роби. Та я ж добра для тебе бажаю, ну хоч аналізи здай. Все, дякую, поїли, з мене досить. Боже, які всі обідчі, прям слова не скажи. О, а ми в тому театрі були, там, слухай, там для людей все продумано. Ти чого? Дивись он, жінка і шість дітей. А, це ж класно, коли велика сім'я. То нащо їх стільки? А їх кожного треба на ноги поставити. А судячи з того, як вона одягнена, то там діти явно не доїдають. Чесно, мені здається, мама, яка має шість дітей, не заморочиться над тим, щоб вийти на вулицю при параді. То ж одне по одному, а останнє, подивись, ще зовсім маленьке. Ану, почекай. Та ти куди? О, знов робити вигляд, ніби я її не знаю. Добрий день. А що то ви візочок самі тягнете, а де ваш чоловік? Ну точно ж не на війні, правда? А вдома залишився. <laughs> Дивно, що він ще від такого табору не втік. А, вибачте, е, можна запитання з гальорки? А для чого вам стільки дітей? Ви знаєте, що вам кожного ще треба буде на ноги поставити. Е, ви куди? Куди вона? Навіть не здогадуюсь. Добрий день, дівчинко, поклич когось старших. Яких старших, пані? Вам до якого лікаря? Ти дивись, я тобі все маю розказувати, поклич когось з персоналу. Ти чуєш мене? Я і є персонал, я тут працюю. Ну, це моя територія. Твоя територія — це пісочниця, іди туди. Пані, я ж вас навіть не лікую, просто талончик випишу та й все. Зараз я там знаю, що ти понаписуєш. Боже, всадили дитину, що вона понімає? Я ж не даремно вчилася п'ять років і досі вчусь. Я надію, що мене потім візьмуть до лікаря якогось медсестрою в кабінет. Скажеш, в який кабінет, добре, щоб я туди випадково не попала. Жіночко, а талончик? Собі залиш, я так пройду.